Це центральний парк Мукачева. Тут відкрили дерев'яну скульптуру в пам'ять про полеглих героїв сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Скульптуру виготовляв майстер з Івано-Франківської області Іван Халус. Роботу розпочав двадцять дев'ятого червня.
Це вже друга скульптура. Як я казав у Житомирі, я не хотів, коли я вирізував першу свою скульптуру, присвячену дев'яносто п'ятій бригаді моїй рідній. Я просив, щоб передати, взяти естафету іншим містам, там, де все ж таки кожне місто, майже кожне місто в Україні, воно е, має свою або добровольчий свій батальйон, або ж якусь бригаду, якою він опікується і воїни якої загинули, захищаючи нашу рідну землю. Я звернувся до свого товариша з такою пропозицією, і він мене підтримав. З лицевої сторони у нас якраз іде суто по бригаді сто двадцять восьмій, сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада, в обрамленні цегли, тобто як оплот, як твердиня нашої незалежності. З іншої сторони, так само з шеврона сто двадцять восьмої бригади йде тризуб, і внизу ангел, як данина тим людям, які віддали своє життя.
Ідея зробити такий меморіал виникла у військового Володимира Бряника.
Придумав я це сам, а з допомогою мого івано-франківського побратима Івана Халуса, який вже не один раз вирізав такі різьби. У, у нього троє дітей, він теж пішов напередок, воював, і ми в госпіталі вже зустрілися, і там ми познайомилися, і от е, созвонилися, кажу, от така ідея, треба зробити от такий нам е, монумент. Вдячність їм, нашим е, бійцям, е, нашій такій силі, яка тримає вообще Україну, е, як Україну, так е, потрібно для них зробити максимум, щоб люди розуміли, що не можна за них забувати. Воїн – це свята людина, яка віддає саме дороге життя.
Увечері тридцятого червня скульптуру обпалили. А так скульптура виглядає зараз. Основа – колода з бука.
два п'ятдесят висоти, вісімдесят була в діаметрі. Ми з нею зробили, ну скажімо так, я її те, що хотілося, зробилося на дев'яносто відсотків. Але я думаю, зараз непоганий результат. Любий загін, люба бригада, любий батальйон в Україні, любий род військ – це є оплотом, це є стіною, захистом від інших посягання інших держав. В даному моменті від російської окупації. І тому у нас іде якраз розвалена стіна, але вона почала розвалюватися, і ангел, Святий Дух, він просто став і підпер її.
І це уособлює навіть, не то, що навіть, а внизу, як ви бачите, голуб є під ангелом. Це якраз душа людини, яка померла, захищаючи саме цю стіну, саме нашу незалежність.
Я був дуже приємно здивований, що є такі ініціативні люди, які проявили цю ініціативу і захотіли зробити подарунок місту. Я ще раз повторюся, він абсолютно нічого місту не коштував. Я думаю, він прикрасить наше місто і буде, буде приємним подарунком для, для військовослужбовців сто двадцять восьмої бригади та всіх мукачівців.
Згодом цю скульптуру перемістять до музею сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.